А, вітаю вас на своєму каналі Творю та Витворяю. Хочу вам сьогодні запропонувати зв'язати зі мною як от таку обв'язочку. Наприклад, в мене зараз в'яжеться така бавовняна футболочка, блузочка, кому як зручно. Вона в'яжеться з бавовняної пряжі, пряжа настільки м'яка, що вона зовсім не тримає резинку. Але не обов'язково е, в'язати, це можна в'язати з любого, з любої пряжі, котра вам сподобається. У мене так обв'язується поверху футболочка. Точно така ж вона в мене така обв'язка йде ось тут по боках, на рукавчиках. І точно також в мене йде обв'язка ця отак по низу рези, от, замість резинки. Бо ця настільки м'яка пряжа, вона зовсім не тримає е, ніякої резинки. А, тому, кому цікаво мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте подобайки і починаємо в'язати. А ще що хочу сказати, що по такій футболці чи блузочці, кому як зручно, я також знімаю майстер-клас, і він теж там буде. Я там пояснюю схему на рукавах, як правильно прочитати схему і як правильно почати в'язати таку цікаву футболочку чи блузочку, і показую деякі нюанси. Ще також на цій футболочці <laughs> я буду показувати ще один майстер-клас, тому що отут понизу, тому що була настільки м'яка пряжа, що яким би чином я не закривала понизу петлі, в мене е, не трималось полотно. А потім я знайшла спосіб, і він тримається, тому я вирішила, що ще буде один майстер-клас, як правило, як, один із способів, як закривати петлі понизу. Так що, кому цікаво, приєднуємося і починаємо спочатку, як зробити таку обв'язочку на горловині. Я набрала на спиці сто сорок одну петелечку. Перед тим, як почати в'язати, нам потрібно замкнути в коло, тому я набрала сто сорок одну петелечку. Буду показувати з самого початку. Хто, у, кожен може, ви можете набрати таким методом, як вам зручно, а можете по посиланню перейти, подивитися, як я набираю петлі. У мене є окремий майстер-клас, де я набираю еластичним. Дівчата, буду показувати з самого спочатку. Значить, щоб замкнути в коло, ми оцю о, одну петелечку, котра у нас зайва, нам потрібно її отак, ми передягаємо з одної спиці на другу. І отак протягуємо. От ми її протягнули. Ось, ось воно, так. І я потім підтягую. Все. Ми замкнули в коло. І по, по, е, тепер можна починати просто в'язати. Значить, обов'язково маркер ми в'яжемо по колу. Значить, дівчата, і таким способом ми в'яжемо зараз. Перший рядочок ми в'яжемо просто ліцевими петлями. Перший рядочок, він саме складний, тому я його пров'яжу самостійно. Тобто перший рядочок по колу я пров'язую лицевими петелечками.
А перший рядочок по колу я пров'язала просто лицевими петелечками, а другий рядочок ми з вами будемо в'язати виворотніми петелечками. Тобто другий рядочок, от я приступаю, починаю в'язати, я в'яжу виворотніми петелечками. Ось так. Дівчата, нам потрібно перших чотири рядочка зв'язати платковою в'язкою. Тому ми в'яжемо по колу, тому перший рядочок ми в'язали лицеву гладь, а в другий рядочок ми в'яжемо виворотніми петелечками. Якщо ви таку обв'язочку захочете зробити і ви будете в'язати не по колу, то вам просто потрібно перші чотири рядочки зв'язати виворотнім, ну, просто платковою в'язкою. Но так як ми в'яжемо по колу і нам потрібно, щоб було виглядало як платкова в'язка, то ми перший рядок ми в'яжемо лицевою гладдю, другий рядочок ми в'яжемо виворотніми петелечками. Тобто, і таким чином я зв'яжу два, один рядок лицева гладь, один рядок виворотні петельки, потім знову лицева гладь, потім знову виворотня петелечка. І по колу у нас буде виглядати воно як платкова в'язка. Тобто таким чином, от я в'яжу другий рядочок, в мене вже в'яжеться другий рядочок, він в'яжеться виворотнями, а виглядає як платкова в'язка. А, дивіться, дівчата, ми пров'язали з вами зараз чотири рядочки. Вся обв'язочка у нас буде всього дванадцять рядочків. Тобто ми пров'язали чотири рядочки, вона, вона виглядає от як платкова в'язка. Но ми в'язали один рядочок ліцеві петелечки, виворотні, ліцеві, виворотні. Потім ми з вами в'яжемо ще два рядочки просто ліцевими петелечками. Я захватую так за задню стіночку. Цей рядочок я захватую так за задню сіточку, я пров'язую два рядочка лицевими петелечками, тобто лицевою гладдю. Лицевими петелечками пров'язуємо ще два рядочка. Тут з вами я зв'яжу зараз ще два рядочки лицевими петелечками і з вами зустрінуся. А, і так, дівчата, ми з вами пров'язали чотири рядочки платковою в'язкою, потім два рядочки просто лицевою гладдю. І зараз ми з вами вже в'яжемо сьомий рядочок. Сьомий рядочок ми в'яжемо дві лицевих разом. Ну, я в'яжу за задню стіночку. Дівчат, ви можете в'язати, як вам зручно. І накид. Дві разом. За зад... Я в'яжу за задню стіночку, можна за передню, це не має значення. Ну, для мене не має значення. І накид. Таким чином, я отак от і в'яжу цей сьомий рядочок. А що ще хотіла сказати, дівчата, я спеціально а, цей, таку обв'язочку вирішила зняти окремим майстер-класом, тому що, в принципі, вона дуже класнюче виглядає на любому виробі. Єдине, що я там на початку не сказала, Кількість петелек повинна бути кратно двом. Тобто от в мене сто сорок петелек. Одну я набирала, щоб замкнути в коло. Кількість петелек повинна бути кратно двом. Тобто от сьомий рядочок ми в'яжемо дві лицевих за задню стіночку. Ой, дві за задню стіночку разом. Просто в мене спиці двоєчка, і знімати, і показувати, ну, дуже цікаво. Але воно того варте. Тому, кому цікавий мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені цікаво, корисна моя інформація для вас, не корисна. Тому що я, наприклад, от зараз я буду в'язати бавовняну таку футболочку, блузочку, по ній в мене теж буде окремий майстер-клас. І я вирішила показати, отак от виглядає. Я трішки пров'язала, ось. Ось воно вже починає вирісовуватися. Ця обв'язочка, вона йде на дванадцять рядочків. дванадцять рядочків і готова у вас обв'язочка. А, тому що, наприклад, в мене ось тут дуже м'яка така, м'яка бавовняна пряжа. І вона зовсім не тримає резинку, ну зовсім не тримає. І я багато передивилася, передивилася, просмотрела, спробувала, як почати обв'язувати, щоб воно було охайно і красиво. Тому я вирішила от цю обв'язочку зняти окремим майстер-класом, бо це не обов'язково. От зараз я в'яжу бавовняну пряжу, а можна не тільки бавовняну. А ще це дуже м, класно, коли воно а, для тих, хто не зовсім полюбляє резинку. От я резинку не дуже люблю на виробах. Ні, я в'яжу вироби з резинки. Но зазвичай я а, чи обв'язую гачком, а, чи м, от підбираю якісь отакі обв'язочки, котрі дуже класно виглядають і на горловині. І також в мене е, таким же способом буде обв'язана рукава і понизу. І воно дуже охайно. Охайно і красиво виглядає. Тому от сьомий рядочок ми будемо з вами в'язати просто дві за задню стіночку разом накид. Дві за, за задню стіночку разом накид. Отак буде виглядати сьомий рядочок. Отак виглядає початок горловинки на светерки. Светр, джемпер, футболка. Це не має значення, що ви будете в'язати. І так, дівчата, восьмий рядочок ми пров'язуємо повністю лицевими петелечками. Тобто там, де лицева петелечка, я пров'язую за передню стіночку, а накид за задню.
Там, де лицева петелечка, я пров'язую за передню стіночку, а там, де накид, за задню. Тоді у нас оці дирочки, вони виходять такі більш, більшого розміру. Ще раз давайте. Це у нас зараз в'яжеться восьмий рядочок. Тобто лицеву петелечку я пров'язую за передню стіночку, а накид за задню. Ще раз. За передню стіночку, накид за задню стіночку. Тоді оці дирочки, вони більшого розміру виходять. Мені так більш подобається. А, тобто восьмий і дев'ятий е, рядочки, дівчата, ми з вами пров'язуємо просто лицевими петелечками. Тобто в восьмому рядочку ми пров'язуємо накиди, і у нас виходять отакі дирочки. А дев'ятий рядочок ми просто пров'язуємо лицевою, лицевими петелечками. Отакі дирочки у нас виходять. І так, дівчата, дивимося. Отут ми пров'язували восьмий рядочок, ми пров'язували повністю лицевою гладдю. Потім я дев'ятий рядочок теж пров'язала лицевою гладдю. Десятий рядочок я пров'язала виворотнями. Одинадцятий рядочок, ось він, я дов'язую зараз лицев, лицевими петелечками. Ось він. І зараз я буду переходити вже на останній рядочок, дванадцятий рядочок, котрий ми будемо пров'язувати з вами виворотніми петелечками. І я обов'язково зараз ще все повторю. Тобто оця обв'язочка, от я дійшла, ось маркер. І я починаю останній дванадцятий рядочок пров'язувати виворотніми петелечками. Тобто, так як ми в'яжемо по колу, нам потрібно, щоб у нас, як і починалася на вигляд платкова в'язка, так і закінчується платковою в'язкою. Тобто я майже закінчила останній рядочок, я пров'язую виворотніми петелечками. І потім я вже буду починати в'язати, так як в мене це реглан зверху, буду поділяти, розробляти, вішати маркери і в'язати далі по регланним рядочкам, і буде кофтинка. У мене буде це як футболочка. Ось так воно виглядає. Ось воно. Тобто я ще раз хочу повторити. У нас оця обв'язочка, її дуже добре обв'язувати і рукава, і понизу, і горловинку. І дуже класно виглядає. Тому ми в'яжемо, повторюємо, повторюємо чотири рядочки, щоб у нас виглядало отак, як я платочна в'язочка. Ми в'яжемо спочатку перший рядочок лицеві петелечки, другий виворотні петелечки, потім знову рядочок лицеві петелечки, виворотні петелечки. Потім ми пров'язуємо п'ятий, шостий рядочок лицевою гладдю. В сьомому рядочку ми пров'язуємо дві лицеві разом накид.
В восьмому рядочку ми пров'язуємо, восьмий і дев'ятий ми пров'язуємо лицевою гладдю. Потім десятий виворотній, одинадцятий лицевий і дванадцятий ряд виворотні. І таким чином у нас виходить з вами отака класнюча обв'язка. Тобто отак я буду починати зараз в'язати футболочку бавовняну. А вам дякую за увагу. Дуже хотілося б, щоб вам ця, цей майстер-клас прийшовся до нагоди. Дякую за увагу.